Давайте змоделюємо ситуацію. Вам потрібно на будинок одну-дві камери, ви не хочете поворотну або неповоротну, але вам не потрібно реєстратор, ви хочете, щоб камера просто стояла, вам приходило якесь сповіщення, ви могли прийти, подивитися, відфільтрувати щось там по людині, по машині, подивитися, хто там до вас в швидкому режимі приходив і так далі. Давайте поїхали по основних фірмах, які не лагають, нормально працюють і так далі. В принципі, вони всі нормальні, але всі деякі є з ним, скажімо так, з нюансами. Поїхали. iMOW. iMOW не дуже останнім часом мені подобається, бо всю аналітику вони перевели на платний варіант. Там від двох е, доларів до семи, по-моєму, в місяць. Якщо вам не важкі такі гроші, ви, ви привикли до аналітики, до сповіщень і так далі, сміло можете обирати дану фірму, це iMOW. Но е, писати вона буде завжди. Тобто це безкоштовно, щоб вона писала на карточку. Так? Це повністю безплатна історія. Но ви будете платити гроші за сповіщення і за фільтрацію людини автомобіль. От за це. А так, камера класна, працює, якщо ви там не паритесь ніякими сповіщеннями, аналітикою, сміло можете брати iMOW, а ми поїхали далі. EZVIZ. EZVIZ зі всієї лінійки, там є непогані внутрішні камери, але ми говоримо зараз за зовнішні. Зовнішній був дуже крутий о, робот H вісім C, його зараз немає. Він закінчився, я надіюся, що він через три місяці знов у нас появиться, бо реально дуже крутий робот, на мою суб'єктивну думку, набагато крутіший, як всі крузера від iMOW, при тому, що він має повністю безкоштовну аналітику, досить адекватну, реально досить адекватно. Поїхали далі. Всі інші камери від EZVIZ не беремо до уваги, не дуже вони мені подобаються, бо там два мегапікселя, чотири мегапікселя з два і вісім об'єктив фокусною відстанню з два і вісім міліметра. Це досить таки широка камера і реально вона суб'єктивно сліпа, не цікава. Як на мене, відверто скажу, не цікаві ті камери. Поїхали далі. Dahua. Ми беремо камери е, орієнтовно ціною, повністю оці всі моделі, від вісімдесяти до ста доларів, щось таке хороше, класно, серединку, таку кльово. Поїхали. двадцять чотири сорок дев'ять, ледівська підсвітка, аналітика, все кльово працює, но є один нюанс. Вони кльово працюють, двадцять чотири сорок дев'ять модель, класно працюють тільки з реєстратором. З картами пам'яті вони реально підлагують. З десяти камер сім може працювати нормально, три може не працювати, і на того нема пояснення. Зараз виробник бореться це з прошивкою, бо реально такі проблеми є і досить починаються чим раз, тим частіше. Тобто вони працюють, але з карточкою починаються там десь не записало, там десь не відписало, там десь сповіщення не прийшло і так далі, і так далі. Ставиш реєстратор, питання закриваєшся. Но ми вертаємося до самого початку, нам потрібна одна-дві камера, і ви не, не хочете реєстратора, а карту пам'яті. Відповідно, так само даний варіант іде в трубу.
Е, поїхали по Hikvision. Hikvision модель тринадцять сорок три, десять сорок три. Як на мене, з того всього дуже офігенні камери. Правда, вони також не Wi-Fi. Е, вони суто йдуть по кабелю. Треба десь подумати, де вам поставити поближче роутер, якщо є така можливість, і провести кабель до камери. Будуть класно працювати, буде офігенне сповіщення, досить таки адекватне, е, ледівська підсвітка, всі можливі навороти і, в принципі, дуже кльово вона працює з картою пам'яті. З картою пам'яті. Тепер давайте підсумуємо це все. iMOW платна історія, якщо по аналітиці, на мою суб'єктивну думку, в трубу. Е, EZVIZ станом на зараз немає нічого адекватного. То, що мені подобається, Dahua в трубу, бо двадцять чотири сорок дев'ять, і я розумію, що є повно різних моделей, але ми беремо найпопулярніші моделі, які з тих всіх реально чогось вартують. Поїхали далі. двадцять чотири сорок дев'ять з картами пам'яті глючить. Ну і Hikvision. Hikvision десять сорок три, двадцять сорок сім не говоримо із-за того, що ця камера буде значно дорожча, і за наш прайс, який ми розглядаємо зараз, вісімдесят сто доларів виходить. Тобто десять сорок три, тринадцять сорок три самий класний варіант з того всього, як на мене, є можливість прокинути кабель і вам потрібна одна-дві камери, ставити Hikvision. Це все. Дякую за перегляд.